Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Отець Небесний, через Твоє Слово Ти передав мені своє життя. Це життя відновлює моє тіло. Коли моє тіло говорить мені, що в ньому щось болить, я йому у відповідь кажу: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє, від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує, Він бажання твоє насичує добром, відновиться, мов той орел, юність твоя». Псалом сто другий. Моя юність оновлюється, кожен орган і клітини мого тіла функціонують досконало, як Бог створив і визначив їм функціонувати. Я забороняю будь-яку несправність в моєму організмі в ім'я Ісуса Христа. Кожне слово, яке я зараз промовляю, проникає у глибину мого буття, досягаючи кожної клітини мого тіла. Коли я проголошую Боже Слово, воно оживляє мене, бо ці слова – живий голос мого Небесного Отця, переданий через Біблію. Боже Слово діє в усіх сферах мого життя, від фінансів до будь-яких обставин. Воно знімає прокляття і приносить Боже благословення. Як Ісус, звертаючись до бурі чи до хвороби тещі Петра, змінював їхню природу своїм словом, так і я вірю, що хвороба відступає прямо зараз, коли я про це говорю. Отець Небесний, Твоє Слово стало частиною мене. Воно працює у кожній тканині мого тіла, відновлює і зцілює мій організм. Твоє Слово стає плоттю, коли я вимовляю його. Твій закон Духа життя у Христі Ісусі звільняє мене від закону гріха і смерті. Я говорю кісткам та суглобам мого тіла не реагувати ні на яку хворобу, ні на які атмосферні перепади в ім'я Ісуса. Я вірою приймаю, що кожен орган або кожна система мого тіла виконує досконалу роботу, тому що моє тіло є храм Духа Святого. Я відхиляю всяке прокляття і проголошую життя в моє тіло. Я не помру, але буду жити і буду звіщати про чини Господні. Святий Господь, я дуже вдячний Тобі. Ти пробачив усі мої беззаконня, Ти зцілюєш мої хвороби, Ти викупив моє життя від руйнування, Ти вельми уважний до моїх бажань. Моя молодість оновлюється подібно орлу. Велика подяка Тобі, дорогий Небесний Отче, Ти благословив мою їжу та воду, прибрав від мене всіх ворогів.
Я маю здоров'я, повноту днів і в усьому, що роблю, встигаю та маю успіх. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.